В наявності такі насоси фірми crivit. Значить, насоси нові, йдуть в комплекті з кріпленням. Вони з манометром. Манометр у нас з шкалою в атмосферах, барах англійською і в PSI, це pounds per square inch, тобто фунтах на квадратний дюйм. Тобто це англійська метрика. Значить, має поворотний шланг до того ж для накачки. Це дуже добре і зручно, що ти не, ну, що шланг, завдяки шлангу менша вірогідність вирвати ніпель при накачці. Ось такий він досить довгий у розкладеному стані. Можна качати, хочете, можете качати так ручку, хочете, можете качати ось так. От, потім ця частина теж, ось, що під ніпель, теж розкручується. Тобто тут S це shrader англійською, P преста, тобто можна завжди викрутити і переставити. От. І, наприклад, накачати, ну, в даному випадку престу. От. Ця частина сталева, тобто, що не саме ну, прикручується до ніпеля. Ця частина алюмінієва, наскільки я бачу. От, шланг гумовий, корпус алюмінієвий, ну, ручка пластикова. Цей шток стається сталевий. Да, наскільки я бачу. От. Йде з кріпленням, з такою от ліпучкою, що теж дуже зручно, що при їзді, коли він закріплений на рамі, щоб він не випав від вібрації. От. Значить, мешканці міста Одеси можуть придбати самовивозом, мешканці інших міст можуть придбати любою службою доставки. От, всім бажаю гарних покатушок і всього найкращого.